Шановні, всім привіт! <clears throat> Як і обіцяв, у нас черговий проєкт вихідного дня, скажімо так. Отакий напівавтомат у нас. Привезли його. Будемо його переробляти під щось людське. Тому що, ну, це вже я открутив, горелка ніяка. Все воно таке. Ну, подкатушечник, механізма протяжки. Ну, в общем, все печально. Отак. Аналогов нет. Я вибачаюсь, що я вас трошки тривожу. Ну, так от, щоб ви розуміли. <clears throat> Отак все це печально у нас виглядає. Тут і ржаве, там і ржаве, тут бовтається. Ну, в общем, как-то так. Це ось не пойми, що це за управа тут на двох дебелих таких тиристорах. Тут воно, ну, в общем, не зрозуміло, як воно, що воно реалізовано. Це вже віддільно ставили трансформатор, наскільки я розумію. Там он пару діодиків стоїть. Ну, от якось так. <clears throat> Тут, бачите, заводське десь щось було отаке, фішки є. Тут попереділувано, поперероблено. Ну, все ржаве, все ужасне. В общем, будемо пробувати щось робити, щось міняти. І довести його треба до ума, щоб воно працювало у нас як дзвін, як автомат Калашникова, як то кажуть. Це до мене звернулася хороша знайома людина, якій треба допомогти. Тут відмовляти ніц. Бо неодноразово і він мені допомагав. Тому будемо робити все, що в наших силах. От якось так. Будемо робити із гімна пульку. От так все це у нас виглядає. Шикарно. Ну, буду зараз замальовувати де що куди іде і як. Бо тут сам чорт ногу зломе, куча, куча кінців, куча відводів. Куди вони підходять, куди вони уходять. Для мене поки що не зрозуміло. Ну, от якось так. Далі вам покажу, яку ми будемо ставити сюди платку керування. Бо, ну, так не годиться. Це не гарно. Розберемо, подивимося, щоб там були всі ізолятори. Щоб все це у нас працювало і не ділало нам нерви. Тому я працюю, розбираю. Подивимось тоді, що у нас тут воно і як.
Так, шановні, продовжуємо. В общем, розкидав я, зняв дросель, познімав оцю всю тряхомудію, що там була. Зняв трансформатор. Значить, дивіться. Ось бачите, прогар, пробой. Ось. Тепер дивіться на трансформатор. Видно? Я думаю, видно. Дуже хорошо видно. В цьому місці тут просто затирало. І ще десь в одному місці було. Ще десь в одному місці було, я бачив. Ось тут ось. Ну, тут таке задерте, в общем. Тут десь щось, ну, в общем, якось так. Оце в такому стані все це діло в нас знаходиться. Тепер <clears throat> хочу задати питання проєктантам або, ну, вибачте за грубость, тим дебілам, хто це робив. Ось дивіться, на оцій ось площині у нас прикручений двигунчик, там он отвір, отам в отвір садиться плюсова шина, тобто питання на горелку береться з цієї ось бляхи. Бляха четверка, дебела, все. Ось в цьому ось місці ось болт. Йде мінус. Ось по цій шині мінус з радіатора. От воно з'єднано з корпусом. Ви подивіться ось сюди. Тут зазор. Який? Він є, але що ж то за зазор? І от двічі стукнув, і ти плюс на мінус замикаєш накоротко. Для чого це робить, я не розумію. Оце отаке громоздке, пердаляне, важке, ну, я не розумію, для чого таке робити. Таке моцне, я не знаю, тут під 300 ампер, а оце ось. Ну що це таке, блядь? 10 квадрат от сили, якщо буде, то хорошо. Тут взагалі он, ну таке воно. Тут грілося все воно, бачите, воно з трубки зроблене. Та якщо ж ти робиш із трубки, та візьми, запаяй його, і все буде класно. Тут в кінці синє, все синє, все іржаве, ну, якось так. В общем, будемо дзвонити силові діоди, тому що є моя підозра, що десь якийсь пробитий. Бо за оцих ось факторів, за оцих ось, коли перемінка замикає, це не є good. Зовсім не є good. Тому зараз спробую дзвоню. Дивимось, що у нас буде получатися. До речі, познімав я отут оці всі платки. Давайте я вам так покажу. Ось дивіться, це теж якась людина-ізобретатель робила фазовий регулятор на сімісторі. Оце воно було прикручено до корпуса. Отак воно не заізоліровано ніде нічого. От як ви думаєте, якби фазний потенціал пішов на корпус і людина взялася за масу, у неї очі повистрелювали, чи в неї тільки пупок розв'язався б? Я думаю, і те, і друге. Тоді Оце ось схема вімкнення первічки. Я розумію, що це добротно все, але ж зараз давайте ми проводочки розмотаємо. Оці ось сині жили, такі аж посиніли. Отут, я так розумію, був пробой. Отут де ноготь, тут був пробой. Отаке воно все занехаяне, занедбане, я не пойму, чим воно паялося. Ну, в общем, оце вже йде в утіль, воно не робоче. Його прошило по влазі. До речі, блін, тірістори класні, дебелі. 142 63 серія, 63 ампера. Оце на пускозарядне те, що ми робили поперед. Оце була б класна штука. Навіщо тут їх ставити? Де тут, ну, не знаю, в первічній цепі, якщо ампер 16 буде, то добре. Ну, от якось так. Це також утіль. Також воно стояло у нас отут, там на ізольованих прокладочках, але б теж, якби десь окалина чи стружка попала між анодом цього болта і корпусом, то я думаю, не тільки очі повистрелювали, і пупки порозв'язувались, і ногті позавертались в різні сторони. От якось так. Тому зараз далі все це діло дерибаню, бо, ну, оце ось, це не є good. Будемо робити гарно, так як для себе. В общем, я продовжую. Так, шановні, продовжуємо. В общем, отак я трошки почистив, покрасив все це діло. Воно тут було у нас іржаве, таке ужасне. Значить, дивіться, виготовив отакі переходні втулочки. Вони у нас будуть ставитись сюди на оцей ось щит металевий. Рідне там було отакі якісь непонятні шайби, куски шланги. Ну, це нікуди не годиться. Їх випускали доволі таки велику кількість і на таких речах економити. Це, ну, я не знаю, це подвального виробництва, по-другому не скажу. До речі, ось тут ось також така сама переходушечка зроблена. Тож ось бачите, виточено, все красиво, акуратно, все підходить. Отак. Все буде класно. Тому зараз накидаю, покажу вам, що в мене вийшло. І так, продовжуємо. Стоїть вже наша плита із подаючим механізмом. Ось наші проставочки. Ось, ось. Тобто все тут чітко, класно, прекрасно. Значить, дивіться, тепер такий момент. Тут ось в цьому місці стояло отаке ось, не пойми що. Я його благополучно видер, отбив. Бачите, тепер що у нас тут стоїть? Тут штуцерок товщий, бабишечка, муфточка. Тут штуцерок тонший. Ось, дивіться. Отаким макаром все це діло виглядає.
Так, я вибачаюсь, відволікли. Значить, дивіться, як я вже показував, оцю хрень відбив. Сюди поставив отакі штуцерки. Ось, отак ближче. В будь-якому сантехнічному магазині, в будівельному магазині оця вся трібуха є, продається. Щоб, наприклад, у такого не городить через муфту, можна взяти одну йолку з наружною різьбою, другу з внутрішньою. Дірку на 21 просверлили в жерстині, бах-бах, скрутили все це діло, буде стоять, буде ходить, як то кажуть, як той во. Ну і шлангочку ж, понятно, що поставили таку, як треба, а не оце ось з капельниці. От якось так. Тому що продовжую, набираю те, що можу. Зараз перейдемо на ту сторону, будемо пробувати тулити, що там, чи трансформатор, чи дросель, чи діоди. Ну, подивимось. В общем, працюємо далі. І так, продовжуємо. В общем, все, діодний мостик наведений лад, все почищено, перетягнуто, так як все должно бути. Трансформатор також замотаний, покрашено, втягнуто, ніде нічого не бовтається, все, все чітко. Значить, дивіться, зняв я цей перемикач. Оцей перемикач. Бачите, як попалені дорожки. Тут бігунок також попалений. Такої вещі я знайти не зміг. Тому будемо щось думати, кумекати. Може, розпаяємо ці ось точки пайки і переведемо діапазон в цю сторону або в цю сторону. Тут, слава Богу, хватає позиції. Ну, а з бігунком я навіть не знаю, що робити. Такі три пластини набрані, підпружинені. Ну, не знаю, що робити, але щось треба зробити. Чому це треба зробити? Бо ось дивіться, бачите, воно тут все грілося, все пеклося. Тут печалька. Тут вроде бы нормально. Тут контакти вроде бы, ну є вон там підгорівші зелені. Це так. Тут також бачимо оплавлені края. Це також будемо розбирати, перепінуємо, по новій все наберемо, бо ну, так не годиться, воно навіть поприкипало. От якось так. Тут, я ще раз наголошую, все у нас замотано, все чітко, так, як должно бути, ніде нічого. Все підкладки кругом, все, все як дзвін. Тому, я думаю, на даний момент поки що все. Тут залишиться тільки поставити дросель. Ну, це ми зробимо за кадром, так, щоб трошки скоротити відео наше. І тут ми поставимо коліщата. Виточимо коліщатка новенькі, бо їх тут не було. Тому на цій ноті буду завершувати.
Оце маємо так. Я думаю, буде ще друга серія. Це, скажімо так, механіка, а електроніка у нас вже піде в другу частину, в другу серію. Я вибачаюсь. От якось так. Тому робимо так і далі буде.